Мені, одному з найменших і нижчих проповідників, дана така благодать звертатися до таких хороших, благословених святих людей. Я хотів би сказати, Христос народився. Бог дарував нам цей час. І ціль моєї проповіді буде закликати нас всіх, щоби в нас появилось велике бажання звіщати про Його прихід не тільки в церкві, але і в наших сім'ях, нашим неспасенним, нашим тим, хто не повірив ще в Ісуса Христа. Я буду проповідувати на цю тему, тема благодать. Та як у вас церква навіть називається Благодать. І хотів би читати два текста, точніше три. Це буде перше записане післання, друге післання апостола Павла, <clears throat> восьмий розділ, дев'ятий вірш. «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради нас, вас, щоб ви збагатились Його убоством». Другий текст. Євангелія Івана, перший розділ, шістнадцятий вірш. «А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилась через Ісуса Христа». І третій текст, це буде записано Євангелія Дії святих апостолів, десятий розділ, двадцять перший вірш. одинадцятий розділ, двадцять перший вірш. «І Господня рука була з ними, і велике число їх увірували». Говориться про розпорошенців, які ходили і проповідували від переслідувань Савла. І говориться такі слова, коли вони проповідували, то далі такі слова. «І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохськ-, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прибув і благодать Божу побачив, звеселився, і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа». Слава Богові! Взагалі, слово «благодать» в Старому Заповіті, коли ми читаємо, ми не знайдемо його.
Тільки у Новому Заповіті дуже часто використовується це слово, і апостол Павло взагалі у всіх післаннях, кроме одного, на початку і в кінці говорить, що благодать вам та милість від Господа Ісуса Христа хай примножиться. Апостол Яків говорить про благодать на початку свого післання. Апостол Петро також згадує це слово. Що взагалі являється слово благодать, нам, українцям, дуже легко зрозуміти. Благодать. Дати добро. Дати те, що в тебе є, благодать. І я зачитав ці тексти Євангелії, які хотів би пороздумувати над нами, над цією темою. Благодать. І апостол Павло каже, коли я був і переслідував церкву, то Біблія каже у післанні, першому післанні Коринтян, він каже, і з'явилася благодать, і з'явився мені Ісус Христос. І каже, мені, як одному недородкові, тому що я переслідував церкву, і зрозумівши, яку велич явив для мене Господь, помилував мене, і каже, і тепер я почав працювати. А потім каже, не я, я найбільше працював, а потім каже, не я, але благодать, яка в мені. Благодать, яка в мені, почала діяти через мене. Слово благодать, і він каже в післанні другому, каже, а ви знаєте благодать Господа. А чи ми знаємо, сестри і брати, благодать Господа? Він, бувши багатий, він, бувши багатий, збіднів ради нас. Він, мавши велику славу, він, мавши велику владу, він, мавши велику силу. Біблія каже, в післанні апостола Павла до Филип'ян, Филип... апостол каже, він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват Богові рівним бути, але умалив себе, ставши подібною, ставши подібним до людини і подобою, взяв подобу людини. Він був слухняний і до смерти хресної, і тому Бог його повищив, що перед іменем Ісуса Христа преклонилося кожне коліно, щоб кожен язик визнав Господь Ісус Христос на славу Бога Отця. Благодать. Коли ми читаємо далі, я зачитував ці тексти, закон був даний через Мойсея, і закон, він виявляє гріх. І ніхто досконалий не стався через закон, і євреї почали виконувати закон, але їх він завжди осуджував, осуджував і ще раз осуджував. Закон виявляв гріх наш, який є в нашій природі.
Але є велика радість, і які, які написав Іван, каже, але благодать та мир з'явилася, благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Він, Він воплотився, що сьогодні ми згадуємо, через Діву Марію, прийнявши вигляд людини, і почав проповідувати. Ходив по містах, селах Галилеї, Самарії, Юдеї, зціляв людей, допомагав тим, хто мав потребу, давав очі сліпому, хромий вставав. Вартимею відкрив очі, жінка, яка плакала за своїм сином, одинаком, який вже помер, Ісус Христос його воскресив. Благодать перебувала між нами. Ми, люди, які, люди, які були в той час, не оцінили Христа, але передбаченням Божим Він став для нашим Спасителем, слава Богові. Його розп'яли, його, в нього плювали, наділи терновий вінок, кров стікала з його обличчя. Це благодать розп'яли, і Господь цим примирив світ. Господь примирив нас з Богом Ісусом Христом. І Біблія каже Ефесянам другий розділ, бо благодаттю ви спасені. І це не від вас, і не від діл, щоб ніхто не хвалився, а це дар Богові, слава Ісусу. Це дар Богові, благодаттю, хто вірить в Ісуса Христа, хто повірив у того, хто прощає сьогодні, хто милує сьогодні, хто дає надію на життя вічне. Я читав текст, коли розпорошенці, які розпорошилися від Єрусалимської церкви і почали проповідувати, і рука Господня супроводжувала їх, і дуже багато людей увірували. Ну і це дійшло до вух Єрусалимської церкви, післали Варнаву. Ну, я собі уявляю, він приходить в церкву. Як він побачив благодать? Ну, можливо, вони гарно співали, так як ви сьогодні. Можливо, можливо, гарно молилися. Побачивши щось таке неймовірне, він каже, почав їх просити, щоб вони трималися Господа, щоб вони твердо трималися Господа. Благодать виявлена у триєдинстві Бога. Бог Отець послав свого Сина однородженого, що й читаємо, у світ. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. І коли Ісус Христос був на землі і вже возносився, Він каже, Краще, щоб я пішов би, тому що коли я піду, я попрошу Отця, щоб Він послав би вам Духа Святого. І коли Він прийде, Дух правди, Він буде з усіма вами, Дух Утішитель. І сьогодні в даний час церква, ми, які віруємо в те, що Дух Святий, Він діє сьогодні, Дух Святий наповняє серця наші, і Господь Ісус Христос хрестить Духом Святим кожного, хто прагне. І все, це не все, Дух Святий, який вселяється в людське серце, Він посилає нас. Дух Святий посилає церкву свою, що ми йшли, і Його благодать далі розповсюджувалась серед всіх людей. Коли я займаюся в Рівному підлітками в церкві, і того року ми поїхали в одне село, там, де ще ні разу не проповідувалася Євангелія. Ну і заходимо в хати, відкриваємо двері, і перше наше е, помилка, спочатку почали співати, бачимо, люди завжди метушаться. Потім зрозуміли, що потрібно спочатку казати, ми не беремо грошей. І коли ми так робили, потім згодом люди, коли стояли, вони багато хто запитував, а чому ви сюди приїхали? Хто плакав, хто сокрушався, розуміли, що якась молодь з Рівного приїхала. Для чого? Звістити людям про благодать Божу, яка з'явилася в Сині Ісусі Христі. Як би хотілося, щоб ці різдвяні свята, сестри, брати, ми зрозуміли, для чого прийшов Христос, і щоб ми, благодать Божу, яка в нас, не була б вона даремна, але щоб використовували у повсякденному житті і говорили людям про Ісуса Христа. Амінь.